Дорогий отче Михайло, отче Іване, дорогі парафіяни цієї парафії Благовіщенської, також ті, котрі прийшли сьогодні помолитися до ікони Пресвятої Родини, яку маємо тут із Джублика. Маємо таку велику ласку, що зазвичай ми до таких ікон і святинь ходимо самі в паломництво, а тепер ікона зробила паломництво до нас. Ну, ми, люди, живемо у 21 столітті і тяжко, знаєте, десь трохи вирватися і піти в паломництво, тому маємо таку велику благодать від Бога, що не мусимо далеко йти, але можемо прийти сюди, разом помолитися. Сьогоднішню проповідь чи цю науку я би хотів назвати «Кузня людських сердець». Мене часто запитують, а як ви захотіли стати священником? Або з чого почалося ваше покликання? Як ви зрозуміли, що ви хочете бути священником? І я завжди починаю розповідати, що все почалося в моєму випадку, в моїй історії, з моєї родини. Адже якби не мої бабусі і дідусі, які ще зажили трохи підпілля, якби не мої батьки, які були віруючими, є віруючими християнами, якщо б вони мені не передали віру, не навчили мене, то ймовірніше, що я би не був священником сьогодні перед вами. Моє життя, моє покликання, моє виховання, моє навчання почалося з родини. Як врешті і багатьох із нас, або більшості з нас, бо все починається з родини. Родина – це перше місце, де людина вчиться всьому. А найперше, самому головному – любові. Перше місце, де людина пізнає, що вона важлива, що вона цінна – це родина. Взагалі, досвід родинного дому формують у нас таке почуття власної вартості, власної цінності, що ми важливі. Саме там ми вперше чуємо, ну або не чуємо, хто як, що ти гарний чи гарна, що я тебе люблю, що ти потрібний мені. Або можемо чути щось протилежне. І цей досвід, який ми маємо з дитинства, з наших родин, з наших домівок, він не зникає нікуди. Він стає таким фундаментом, основою нашого життя, відштовхуючися від якого ми будуємо подальші наші стосунки в дорослому житті з іншими людьми, ба навіть це впливає на будування наших стосунків із Богом. Якщо людина зростає в атмосфері любові, їй легше прийняти Бога, який є любов'ю, бо вона цієї любові досвідчила. Якщо вона звикла, що любов треба заслужити собі, треба собі купити, або, наприклад, що за помилки карають відкиненням, іди геть. Ну, так само починає думати і про Бога, що перед ним треба собі щось заслужити, і що він може мене відкинути.
Що перед ним постійно потрібно доводити свою власну цінність. Але цього не потрібно. Тому родина, улюблені, родина є дуже важлива. Вона важлива не лише тому, що є клітиною суспільства і клітиною церкви, або соціальним таким середовищем. Родина важлива тому, що вона є кузнею людських сердець. Тому що ми в ній формуємося і формуємо. Ми це чітко бачимо в сьогоднішньому Євангелії. Адже ми чуємо про дітей, які прибігали до Ісуса. Дитина не прибіжить до того, хто її відкидає, або хто скаже «іди геть», або виглядає дуже строго. Можемо припустити, що Ісус виглядав не дуже строгим. Може, а не може, а й точно не виглядав як на іконах. Не хочу сказати, що ікони не потрібні, ікони мають свою місію, своє завдання. Тільки що Ісус виглядав так, що це приваблювало дітей до Нього. Діти горнулися до Нього, хотіли до Нього прийти. Чому? Ну, бо Він добрий. Бо Він є любов. Бо Він не казав, що якщо будеш хороший, то дам тобі конфетку. Він казав, і вже тебе люблю. Просто за те, що ти є. Учням це, звісно, не подобалося. Вони намагаються дітей відігнати, ну, бо вважають, що діти заважають, що вони, можливо, не є настільки важливими, щоб Ісус тратив свій час для них. Але Ісус, власне, на учнів обурюється і каже: «Пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, бо таких є Царство Боже». В цьому жесті також відкривається стиль Божої любові, яким є Бог. Адже Ісус не чекає, поки діти щось зрозуміють, стануть розумними, мудрими і досвідченими, або заслужать собі, не знаю, Його увагу. Він просто приймає їх такими, якими вони є, як дітей. І показує цим самим жестом, це дуже важливо в Євангелії, тому що Ісус цим жестом показує, що перед Богом кожна людина є цінною. Кожна людина є цінною не через свої досягнення, не через те, що має, не через те, що здобула, а через те, що вона є Його улюбленою дитиною. Кожен з нас є в Божих очах і дуже цінний і важливий. Тільки тому, що є Його дитиною. Навіть не тому, що молиться, і навіть не тому, що сьогодні ще понад норму неділі прийшов у цей вечір помолитися до ікони Пресвятої Родини. Не тому. Це перший і найглибший образ того, чим повинна бути родина. Наша родина, моя родина, місцем безумовного прийняття.
Родина християнська покликана бути місцем безумовного прийняття, тобто, де мене приймають без умов, де мене люблять. Ну, проте ми знаємо, що наша реальність часто є іншою. Не кожен досвід родини був досвідом любові, бо для декого дім означає тепло і підтримку, і приємні спогади, а для декого дім батьківський часом асоціюється з не дуже приємними емоціями. Часом це страх, може напруга, відчуття, що тебе постійно критикують, оцінюють, не сприймають. Хтось, можливо, виріс без одного з батьків і не чув слів схвалення, хтось навчився, що любов завжди умовна, що її треба собі постійно заслуговувати, купувати, і що вона не безкоштовна. І, на превеликий жаль, такий досвід потім впливає на відносини з Богом, як я вже сказав. Такий досвід формує людину, якій дуже важко довіряти. Важко відкриватися, важко приймати любов без страху втратити її. Така людина постійно хоче все контролювати. Чому? Бо розуміє, що в будь-який момент може втратити. Саме в цей зранений досвід, такий досвід наших стосунків, наших родин приходить Христос. Адже Він не будує Царство Боже на якихось ідеальних сім'ях. Він приходить в наш реальний світ, в нашу людську історію, стається людиною, такою, як ми, окрім гріха. І приходить в цей світ через родину, звичайну родину в Назареті. Він живе серед звичайнісіньких родин, які так само, як ми, переживають різні труднощі, проблеми, хвороби, страхи, хтось окупацію, нестабільність і так далі. В тих часах то саме. І в наш час то саме. І цим показує, що Бог не стоїть осторонь наших страждань, наших труднощів, а входить до них. Тому перше читання, яке ми чули сьогодні, це про хрест. Бо хрест нам показує, що Бог не стоїть десь там на стороні, дивлячись, як ми мучимося, і каже так, ну, ще трошки потерпи, потерпи. Але Він сам терпить разом з нами. Він перший вийшов на хрест і постраждав заради нашого спасіння, і показав цим, що в кожній болі, в кожному стражданні, в кожній самотності, в кожній сльозі Він є присутній разом з нами, Він є присутній з тобою, у твоєму житті, в твоїй історії. І приходить, власне, в такі родини з труднощами, з проблемами, щоб показати, що Він хоче із середини наші сім'ї, наші родини переображувати. І для нас, батьків, це має дуже конкретне значення. Тому що дитина пізнає Бога не з теорії, а з дуже конкретного практичного досвіду вдома.
Коли в домі є любов і повага, дитина вчиться, що її цінують не за успіхи, а за те, ким вона є. Коли батьки вміють попросити пробачення, о, як це важко дається. Знаю з власного досвіду. Коли батьки вміють попросити пробачення у своїх дітей теж, то діти відкривають, що любов сильніша за помилку. Що помилятися – це нормально, якщо виправлятися. Але цього не можна навчитися, якщо не побачиш досвіду, власне, цього, що мій тато чи моя мама вміє попросити пробачення, сказати «вибач, бо я помилилася чи помилився». Якщо так робить, то, власне, показує таку любов, яка перевершує помилки. Коли в родині є молитва, наприклад, то дитина бачить і вчиться, що Бог не якийсь далекий, такий, знаєте, трансцендентний, десь там у хмарках сивий дідусь, який безпорадний, нічого не може вдіяти. Коли практично вдома моляться кожного дня сім'я, так як гасло цього року родини є сім'я, котра разом молиться, тримається разом. То дитина бачить, що Бог не є десь далекий, що Бог тут є присутній в конкретній моїй реальності, в моїй щоденності, у моєму житті. Але Євангеліє, улюблені, воно звернене не лише до тих, у кого родина стала школою любові. Воно особливо звернене до тих, для кого родина стала або була місцем болю. І Христос не каже людині: змирися зі своїм досвідом. Він каже, а твій досвід може бути зцілений. Твоя рана може бути загоєна, якщо ти довіришся мені. Якщо ти довіришся мені. Бог хоче нас цьому навчити. Якщо слово батько, мати пов'язане з раною, то Бог хоче наповнити його новим змістом. Якщо ти не знав чи не знала, що таке бути прийнятим без умов, то Ісус хоче дати тобі цей досвід. Тому ми постійно проповідуємо Євангеліє. А Євангеліє – це добра новина про те, що Бог нас приймає без умов. Так, Він нас запрошує до змін, до покаяння, але найперше перед тим. Бачите, Ісус знав, що Петро зрадить його. Ми на тому тижні читаємо про ці читання. І знав, що Юда його зрадить, але Він їх покликав. Він їх покликав апостолами. Це щось неймовірного. Якщо я знаю, що хтось мене підставить, то чи буду хотіти мати з ним діло? Але чому Ісус їх покликав? Тому що Він перед тим, як хоче, щоб ми виправилися, розкаялися, змінилися, Він перед тим приймає нас з любов'ю такими, якими ми є.
І тому ми, священники, постійно проповідуємо про те саме, про Божу любов, про те, що Бог нас приймає такими, якими ми є, що любить нас. Це дуже важливо. Тому церква називає себе родиною. І ми сьогодні зібралися тут як одна родина. Разом молитися. Не тому, що в нас тут все досконало в церкві, а так, як і в родині. Буває по-різному, правда? Бувають періоди добрі, буває сварки, бувають різні кризи і так далі. Церква називає себе родиною, тому що вона покликана бути простором, власне, тим місцем, де мене приймають і де я можу відновитися, знову розкаятися, повернутися до Божого лиця. У церкві людина може знову вчитися ставати і бути сином і дочкою Божою, а не лише тим, хто мусить собі заслужити любов. Якщо церква стає місцем, де я маю собі заслужити любов, то вона втрачає свою ідентичність. Чому? Тому що церква покликана до іншого, стати місцем, де я можу бути прийнятим, де я можу відчути себе любленим, де головним порядком у храмі не є докір і критика і оцінювання, а є прийняття, де ми тішимося тому, що прийшов. Слава Богу, що прийшов. Слава Богу, що є тут з нами. Такий, який є. А тут часто буває по-різному. Хтось п'яний прийде, хтось прийде під кайфом, по-різному буває. Але важливо, що церква має стати тим місцем і має бути тим місцем. Отже, родина – це не місце без помилок, це місце, де людина має навчитися, що її люблять. І це найголовніше в нашому житті, бо ми створені з любові і покликані до любові. Це наша головна мета, це фундамент. Ми з любові створені і покликані до любові. Якщо цього не сталося і ми не досвідчили тої любові і прийняття в минулому, то Христос хоче зробити можливим це тепер. Саме тому церква проголосила Рік родини. Говорячи про важливість родини, ми не говоримо про ідеал якийсь. Ми говоримо про присутність Бога в реаліях, в наших реальних домах, там, де є труднощі, там, де є конфлікти, там, де є важко, де ми вчимося любити. Бо кожна людина має право не просто жити, а має право знати, що вона є прийнята і люблена. І це те, що Бог хоче здійснити через родину. Тому що родина є тим місцем, де людина має цього досвідчити – любові і прийняття. Родина є кузнею цього. Кузнею. Христос хоче бути там, де людині важко вірити, що її люблять, і навчити нас знову приймати любов. Тому сьогодні я прийшов до вас не просто, щоб сказати вам якесь мудре слово, хоча тут собі дещо записав, щоб не забути, або точніше, щоб за дуже довго не говорити, вже закінчую, до речі.
Але для того, щоб не просто сказати вам про важливість родини і наскільки родина важлива, але для того, щоб запросити вас і себе теж відкрити свої родини для Нього. Ми приходимо сьогодні до ікони Пресвятої Родини, аби просити Бога і перед Ним відкрити двері до своєї родини. Сказати: Господи, прийди в мою родину, прийди в моє життя. Дай мені, навчи мене бути як Ти, любити і приймати безумовно, без заслуг. Помолімося в цій літургії, щоб Ісус, Марія, Йосип, аби війшли в наші доми, в наші родини, де є холод, принесли тепло, де є страх, принесли довіру, де є рана, зцілення. Господи, навчи нас у наших родинах ділитися Твоєю любов'ю. Амінь. Христос посеред нас.